Наш проект спрямований на те, щоб модернізувати програму Шепетівського району, яка була ще створена в дві тисячі одинадцятому році. Ми, коли звернулися до голови районної ради Шепетівського району Дзяврука Петра Францовича, поспілкувалися з ним на цю тематику і зрозуміли, що програма досить застаріла, а час йде, і світ змінюється, і умови змінюються, тому і треба змінювати дану програму. Метою нашого проекту буде забезпечити застосування кращого міжнародного досвіду енергозбереження та енерговикористання в Шепетівському районі шляхом об'єднання та синергії влади, бізнесу, громадськості, благодійних, благодійних фондів. Тобто ми будемо спрямовувати всю наші зусилля, вміння, вміння міжнародних експертів і модернізовувати нашу програму. На кого поширюється наш проект? Наш проект поширюється на Шепетівський район, а це понад сорок тисяч жителів, це на тридцять один загальноосвітній навчальний заклад, сорок три бібліотеки, п'ятдесят два будинки культури, адже ці заклади найбільше споживають електроенергії. Які ж наші заходи? Що ми передбачаємо нашим проектом? Перш за все, це ми організуємо громадське слухання, на якому візьмуть понад сто учасників. Це, як я зазначала, представники влади, громади, бізнесу та благодійники, які будуть висловлювати свої, свої, своє бачення, свої зауваження, свій досвід, свої знання стосовно даної програми. Після громадського слухання ми організуємо робочу групу, яка буде створена з десяти осіб, і будемо протягом місяця працювати над модернізацією, тобто удосконалювати, але не просто щось змінювати, якісь нові слова на інші, а дійсно аналізувати, де найбільше використовується електроенергії, куди найбільше спрямовуються кошти, сформувати карту електроенергії Шепетівського району, щоб ми побачили дійсно ті питання, на які треба дати відповідь. Після того, як ми модернізуємо нашу програму, буде, створ-, буде організована робоча зустріч тридцяти чотирьох депутатів Шепетівського району, які теж долучаться до даного проекту. Адже ми знаємо, коли ми щось робимо своїми руками, то ми його і виконуємо, а не коли нам щось говорять, краще виконати. Після того, як ми вже удосконалимо програму, організуємо ще раз сесію Шепетівської районної ради, на якій буде затверджена дана програма. Але не лише затверджена, але й будемо її втілювати у життя. Ну, звичайно, якщо в нас є якісь дії і ми хочемо щось зробити, нам потрібна, потрібна підтримка людей. А люди нас можуть підтримати лише в тому випадку, якщо вони будуть про це знати. Тому одним із важливих наших завдань – це популяризувати Енергоефективність в Шепетівському районі. Яким ми чином будемо це робити? Ми будемо робити це через засоби масової інформації, через газети, через портали, через е, е, телеканал Лайк ТВ, який знаходиться в місті Шепетівка. І е, одне із важливих е, наших заходів — це буде створення соціального ролика, який буде транслюватися протягом місяця, щоб мотивувати людей до змін. Е, Змін не лише глобальних, а й якісь самих елементарних: виключання того самого світла, е, використання е, раціонально енергоресурсів і так далі. Е, Що ж ми очікуємо від нашого проекту? Перш за все, ми м, очікуємо те, що ми е, всі е, об'єднаємося і будемо діяти разом. Коли е, ми в єдності, ми будемо, ми глибоко переконані, що буде прогрес. Е, Експерти, які будуть обрані на громадському слуханні, не ми їх будемо вибирати, а будуть вибирати люди, які будуть присутні на цьому слуханні. Будуть протягом місяця е, працювати над на- даною програмою і е, змінювати її, удосконалювати, вивчати, аналізувати і застосовувати. Також важливим е, пунктом є те, що ми е, залучатимемо міжнародного експерта, щоб е, доніс е, свій досвід, як за кордоном, е, які е, напрямки і які рухи відбуваються в цьо- в цій галузі. Е, Також депутатський корпус у складі тридцяти чотирьох депутатів е, затвердить програму на черговій сесії е, Шепетівської районної ради, і бу- яка буде втілюватись у життя. Ну і е, про програму дізнаються жителі Шепетівського району шляхом висвітлення її у засобах масової інформації. Зокрема, е, також е, в- тут не прописано, але зазначу, що до нас зверталися м, е, також директори різних шкіл, садочків, будинків культури, які е, хочуть внести е, с- свою лепту в нашу справу, і е, вони е, вже готові сказати нам, що треба робити і які в них е, важливі питання виникають при енерговикористанні і, відповідно, е, коштах, е, які впливають на бюджет. Ми запрошуємо кожного до співпраці і надіємося, якщо в кого є якісь побажання до нашого проекту, ми врахуємо це все і будемо раді зустрічі з вами. Дякую.